Шеститисячний загін, надісланий Володимиром Великим до Візантії, допоміг Василію II закріпитися на троні. Та імператор відклав виконання своїх зобов'язань. Тоді Володимир здійснив рішучий крок. Він наніс удар по Херсону. Похід на Крим був нелегкою справою. Підготовка до нього почалася в Києві восени 987 року. Керував нею воєвода, радник і родич князя Добриня. До півострова вели два шляхи – сухопутний і водний. Перший проходив через чорноморські степи в умовах спеки, нестачі води і корму для худоби. Але найбільшу небезпеку становили печеніги – войовничі племена степових кочовиків, які мешкали в північному Причорномор'ї. Водний шлях проходив по Дніпру до моря. Ним і вирішили скористатися. Подолавши численні перешкоди, флот київського князя дістався до Корсуня та увійшов до бухти. Висадившись на південному березі, руси витягнули на сушу більшість човнів, а решту використали для блокади візантійської фортеці з моря. Корсунці зачинилися в своєму місті, сподіваючись відсидітися за його міцними стінами і широким ровом. Володимир вивчив підходи до Корсуня і наказав своїм воїнам готуватися до штурму. Під потужний барабанний бій і страхітливі звуки бойових рогів прапори русів повільно рушили до міста. Воїни, видобувши мечі, прямували за ними, лучники обстрілювали стіни фортеці. Однак штурм не вдався. Корсунці змогли відбитися. Вночі з появою на небі місяця руси вийшли зі свого табору до міських воріт, зібрали тіла вбитих товаришів і спалили їх на вогнищах. Язичники вірили, що чоловік швидше дістається потойбічного світу, якщо з ним вирушає жінка, тому разом із загиблими воїнами руси спалили кількох грекинь, захоплених в одному з поселень. Полонених візантійців принесли в жертву Перуну, втопивши їх разом з жертовними півнями у морі. Невдалою виявилась і друга спроба штурму. Почалася облога. І тоді сталося непередбачуване. Біля руського табору впала випущена з фортеці стріла. До неї був прив'язаний клаптик пергаменту з написом «Позаду вас, на сході, знаходяться колодязі, які через підземні труби дають херсонцям воду. Ви можете відібрати її». Прочитавши записку, князь за переказами поглянув на небо і присягнувся: «Якщо справдиться, охрещуся». Князь наказав дружинникам копати у вказаному місці. Старалися немарно, трубу знайшли і зруйнували. Якщо вірити повісті минулих літ, виснажені спрагою корсунці самі відчинили ворота міста. Історики вважають, що облога Корсуня тривала 9 місяців. Руси захопили місто, але князь не поспішав хреститися, хоча й слухав розповіді про православ'я свого нового друга, корсунського священника Анастаса.
Як з'ясувалося, це він надіслав до табору київського князя стрілу з запискою. Літописець розповідає, що після захоплення візантійської фортеці Володимир надіслав до Царграду послів, котрі заявили імператору, що їхній князь чекає на царівну Анну і бажає взяти її за дружину. Київський князь зібрався одружитися з сестрою візантійського імператора, попри те, що вже був одружений. Згідно з літописом, на той час у Володимира було 5 дружин і близько 800 наложниць. У випадку відмови Володимир загрожував Василію II негайним походом на Царград. Поки Володимир чекав на наречену, у нього раптово почалась хвороба очей. Коли Анна, долаючи страх перед зустріччю з несамовитим язичником і готуючись слугувати просвіті варварів, прибула до Корсуня, її наречений осліп повністю. Сповнена християнського співчуття і турботи, Анна вмовила Володимира негайно прийняти святе хрещення. На Пасху 988 року у церкві святого апостола Іакова єпископ Херсонський наклав руки на князя, який занурювався у купель, і промовив: «Хрестись, раб Божий Василій», за іменем візантійського імператора, хрещеного батька князя. Тієї ж миті сліпий прозрів. Залишаючи Херсон, Володимир вивіз з нього мощі деяких святих і різноманітне церковне начиння, ікони, хрести, посудини, а також надіслав до Києва пам'ятки мистецтва, в тому числі бронзову квадригу, четверню коней ще античних часів. У Херсонесі було більше десятка великих церков, іконостас кожної з них складався з кількох десятків, а то й сотень образів, а всього в усіх церквах міста ікон було не менше тисячі. Саме ця тисяча ікон і стала золотим фондом щойно створеної Руської церкви. Вони прикрасили найважливіші собори у великих містах давньої Русі, зокрема Десятинну церкву й Успенський собор Києво-Печерської лаври у Києві і Софійський собор у Новгороді.